Добрий день!
Добрий день.
А підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви пісню Good Riddance?
Ні.
I hope you had the time of your life.
А тоді, можливо, ви знаєте, що означає ця фраза Good riddance?
Ні, але я б хотіла б дізнатися.
В буквальному перекладі означає добре позбавлення, але оскільки це ідіома, то вона має значення скатертиною дорога.
Ух ти, досить цікаво.
Так. Добрий день.
Добрий день.
А підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви уривок цієї пісні?
It's been a hard day's night, and I've been working like a dog.
Пісню знаю, але перекладу, на жаль, ні.
Сам вираз "a hard day's night" виник випадково. Рінго Старр втомився після довгого робочого дня і обмовився, а його колеги вирішили використати цю фразу, адже вона ідеально передає оце відчуття сильної втоми від постійної роботи без відпочинку.
Дякую за те, що ви приділили нам свою увагу та час. Ми даруємо вам невеликий презент.